Е, я робила вичитку з нашої книги, кожного автора відокремила окремими відео. Ось, і наостанок е, хочу прочитати е, таку прозу, як підсумувати все це. Усе на світі є одним єдиним цілим, а кожен з нас являється частинкою цього цілого. Ми всі є індивідуальними та неповторними, але кожен з нас є незамінною краплинкою єдиного механізму Всесвіту, рух та розвиток якого неможливий без кожного з нас, без нашого об'єднання між собою. Механізм працює правильно лише тоді, коли усі деталі злагоджені між собою та рухаються синхронно один до одного. Уявіть собі безкраїй океан, де кожна краплинка води являється окремою деталлю, істотою, живим організмом, але яка стікається в одне єдине ціле, що й утворює безмежний океан. Кожна крапелька води, об'єднуючись між собою, створює величезну силу та могутність океану. Спробуйте уявити, якщо в океан кинуто невеликого розміру камінець, тим самим утворивши хаос, і як ці маленькі крапельки, роз'єднуючись між собою, утворюють кола на воді, які деколи розходяться на сотні метрів. А тепер уявіть собі, якщо кинути камінь розміром з дев'ятиповерхівку або більше, та з якою силою все це роз'єднає між собою кожну маленьку краплинку води, і які наслідки утворяться від того на сотні й тисячі кілометрів. Уявили? І тепер, як приклад та за основу океану, уявіть, як працює Всесвіт і яку роль кожен з нас відіграє у цьому великому механізмі. Усі ми створені воєдино, аби цей механізм працював злагоджено та з користю для кожного з нас, та в цілому для нього. Усі ми приносимо свій вклад у цей механізм, навіть якщо хтось з нас не усвідомлює цього зараз. Цей вклад і є наші з вами дії та сукупність вчинків у нашому житті. Наше життя складається з крихітних вчинків, які відіграють важливу роль та утворюють наш з вами могутній та безкраїй океан. Але лише у наших з вами силах ми можемо цей океан зробити ще могутнішим або перетворити на вразливу та пошкоджену водойму, яка не перестає утворювати кола від кожного кинутого камінця у наш безкраїй океан, тим самим руйнуючи його єдинство.
Якщо кожен з нас перестає турбуватися про наслідки, які привносить у своє життя та функціонування Всесвіту в цілому, то цей хаос у нашому океані ніколи не зможе закінчитися. Усі ми маємо розуміти, що наші вчинки впливають на наше життя безпосередньо на нас, на тих, хто нас оточує, на весь простір навколо нас та на Всесвіт в цілому. Якщо ми робимо добрі вчинки, то й Всесвіт їх примножує, даруючи благодать навколо. І навпаки, руйнує, якщо ми намагаємось кидати каміння в наш єдиний океан. Усі ми, люди, тварини, рослини, все навколо нашої планети Земля, всі ми є одним єдиним механізмом, який складається з кожного з нас. Аби наш безкраїй океан міг буяти різними барвами, збагачуватися та примножувати ці яскраві фарби, доповнюючи тим самим Всесвіт в цілому. Ми маємо це пам'ятати, поважати, намагатися доповнювати усе це собою та своїми добрими вчинками. Бо Всесвіт відповідає нам взаємністю. Посилаючи добро, воно повертається до нас у подвоєному вигляді, як і негатив та руйнація. В єдності сила, правда і майбутнє. Пам'ятаймо про це. Наше видання «В єдності сила, правда і майбутнє» – це е, збірка з семи авторів. Я нагадаю, що нас тут сім авторів. Е, збірка вийшла е, е, до Дня захисника, присвячена, ось, е, і вона вільна для придбання. Ми віримо, що ми зробили дуже гарну справу, поєднавши свої емоції воєдино і створивши такий міцний океан. Мирного неба нам всім і гарного дня. Дякую.